Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео ви отримаєте корисну інформацію про те, як бути собою, які розбіжності існують між реальністю та грою і як запобігти розвитку неправильних рішень. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Будь собою, йди своєю дорогою, своїм шляхом, який ти свідомо вибрав. Не потрібно повторювати за кимось, потрібно створювати своє неповторне. Вір у себе із всіх сил, знайди власний потенціал, який не заставить думати і чинити так, як говорять інші. Зумій підтвердити ті внутрішні переконання, над якими ти щодня працюєш. Не прислуховуйся до нав'язливих соціально-культурних стандартів. Ти абсолютно вільна людина у всіх аспектах і по всіх параметрах свого життя. Ось в чому твій ключ і додаткова мотивація. Бути собою – це не виправдання і незрозумілі обставини. Бути собою – це йти до кінця і перевершувати власні очікування, роблячи правильні попередні висновки та дії. Ніхто не зацікавлений у твоєму успіху. Навпаки, кожен з ентузіазмом наламає дров, щоб тобі нашкодити. Стабільність – це не те, що тебе очікує, коли ти вирішив стати собою. Чому? Та тому, що відкриватимуться все нові і нові можливості, що заставлятимуть рухатись швидше та активніше. Це наступний рівень життя, що наближає до нового етапу проактивності. Не ізолюй себе і власні сподівання, адже головним обов'язком буде вважатися час, який не повинен пройти даремно. Бути собою – це мистецтво, яке підвладне обраним. Стань тим, хто почуватиметься скромно, але безкомпромісно. Ви скажете, а чому саме так? Тому що у кожного з нас живе дика пристрасть і бажання бути не таким, як усі. Більше того, стати кращим і перевершити усіх їх разом взятих. Не старайся бути тим, хто виправдовує їхні сподівання, бо зачасту вони набагато нижчі, ніж ти можеш собі це уявити. Основне наше завдання – не задовольнятися малим, а направити всі сили на глобальні речі, які заслуговують на твою повноцінну увагу. Наша людська природа не ідеальна, але саме для цього ми з'явилися на цей світ, щоб вдосконалювати її і взамін отримати те щасливе майбутнє, на яке кожен із нас заслуговує.
Говори собі, так, я заслуговую на все найкраще, так, я беззаперечно отримаю його, так, це стане моєю реальністю за найкоротший термін. Ось як провокують бути собою, ось як не стримувати себе і йти до переможного кінця. Будь собою, будь одиноким вовком, якщо немає підтримки, стань вожаком свого життя, зрозумій, в чому важливість твоєї сутності і, розібравшись у собі, йди, йди і ніколи не зупиняйся. Живи так, щоб ти нікому не мішав і тобі ніхто не заважав. Пам'ятай одну просту істину, що найкраща твоя помста – це бути собою на всі сто відсотків. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо дана інформація виявилась для вас корисною, підписуйтесь на канал, ставте великий палець догори і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних відео. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!